З мамою вже тут на Пасху пішли, це вночі треба, вона буде боятися з мерію сама йти, тут би пішла за мною. Це вночі треба йти. Ти що це робиш?
Що я знаю.
Ну, що я знаю. Ти ж її не поведеш?
Треба їхати.
Ну. Що за треба?
А що це? Треба ж їхати.
Чого тобі треба?
Ну, надоїло вже, бабу, понімаєш.
Надоїло. А мені не надоїло.
Слав'янська ця церква постійно це розказуєш.
І що?
Не надоїло це вже слухати.
То вже не буду, як ти не хочеш.
Не, да ти я тебе знаю, тебе, я знаю.
Я думала, ти хочеш слухати.
Ти кажеш, що не буду, а, бу- а в итоге в два рази більше починаєш терендіти.
Не буду терендіти. Я думала, що тобі нравиться.
Де терендіти? Не нравиться мені це все слухати.
Ну, ну закачай мені таку більше рукав. Отак. Ай, руки холодні. Ма.
Отак.
Вау.
А що ж? Поїдемо. Да. Поїдемо назад Жмеринку. Отак от. Отак.
Меренки йому треба. Було.
Вона бистро варен. Бистро включай, там нехай кипить вареники, бо Віта може поверне. Вона не може повернути, вона хоче Колю побачити.
Хочу комп'ютера. Хочу піти пограти в комп'ютера. Дев'ять днів.
То ще підеш?
Дев'ять днів і я вже апаю Леопарда другого П Л. П Л, Леопард другий П Л.
Що це таке?
War Thunder такий.
Ти що це?
Такий танк е, цей натовський.
Куди не це тісто місце? Це свята вода.
Не
Поклади на стіл. Бо ти виляєш де ще в помині.
То вже всі чашки в тебе святою водою покажуть.
Ну і Боже, що цей дід лізе кругом?
Там є спальня, клади там святу воду.
Це Колі поклали.
Мені тарелки не треба, то тут кутя должно.
Не командуй.
Зараз Віта вийде, перелякається.
Тебе налякається насамперед.
Чого? Дід ж побритий, пострижений.
Ти його стригла, але толку нема ніякого.
Колі то перелякається.
<laughs> Ой, ой.
Колі перелякається Віта.
Щось завжди кажете, що хтось перелякається, але відтоді ніхто не лякається. Що це таке? Що це за брехня, скажи мені, бабу?
Вона соколя так теж ніхто так за гроші не побрився.
Га? Ой бога. Ну я трохи індієць, ти що? Я трохи індієць.
Ой, що балакати, ти не хочеш слухати, що тобі.
Я трошки індієць.
Роби, що хочеш. Роби, що хочеш. Ти взрослий, як Віта Наташа каже, говорять, що ти взрослий.
Поїдем. Поїдемо з мером.
О, подзвони до Наташі.
Чого?
Скажи, що я собираюся їхати. Може, я до тебе приїду там.
Ну давай. Давай позвоним.
Може, я до тебе приїду. Ну, на Вінницю поїдеш прямо.
Та наша мені та Вінниця? Зараз мені та Вінниця, то кабзда якась, а не Вінниця.
Де тут ця Наташа?
Там є Наташа.
Та де вона?
Наталочка написано.
Тут Ободівка.
Ні, Наташа Ободівка, а то Наталочка.
То Ободівки є Наташа.
Наташа тут Ободівка. Ще ж нічого не поймеш.
Ой, ну він лише на тиждень їде, потім приїде, бо ж Пасха.
Ну да, зараз тобі, да.
Якщо приїдете на день,
Оста, оставимося там, оставим. О, Наталочка знайшов. Щас.
ви прийшов, ви вас знали.
Щас подивимось.
Що?
Привіт, Надь.
Алло.
Привіт, котенятко мало.
Ти дзвонила?
Да, дзвонив до котика малого свого.
Да. А, ну привет.
Що ти, виспався?
Ну да.
Понятно, міряв штани?
Які штани?
А мама, бабка додала, він не хоче міряти.
Нащо мені ті штани?
Бач, який?
То ж баб... бабка ж купила тобі, поміряй, чи гарно тобі, чи
Ну.
Нащо мені ті штани за
якраз.
Бо ті малі он допорвані, мама каже кожен раз, і холодні.
двісті гривень? Які двісті гривень? Які двісті гривень? Нащо ти за п'ятсот, га?
Що, яких п'ятсот? Наташа моя купила, я за двісті, бо там переоценка була. На, ось поміряй. Діду дай.
Що ти дідові брешеш, скажи, га?
Що бреш?
Назад віднеси п'ятсот гривень.
Що ти ліпачиш там?
п'ятсот гривень, ти що, бабо?
Які п'ятсот гривень, де це Наташа взяла таке? Може, це в Вінниці це?
Ти знаєш, що це п'ятсот гривень.
Нічого я не знаю.
Віднеси назад, кажу тобі, я в них ходити не буду.
Чого?
А дід сала поїсть.
А.
Віднеси назад.
Витримаєш тим колі. І таких порваних ходить он до малі, холодні, на дворі мороз.
Віднеси ті штани назад. Ти що? Ти що, вони ще робочі. Вони ще робочі.
Може, Наташа не купила.
Коль, ти ж бути вдячним, бабка купила, то вдінь, походи.
Да, вдячний, а дід буде голодати чи що?
Ну. От ви думає.
Хай віднесе назад ті штани.
От дитина, нічого не бере.
п'ятсот, п'ятсот гривень потратити, ну це де таке, а?
Хто тобі казав п'ятсот?
Ну п'ятсот гривень, ти ж кажеш.
Це ти придумай.
Ти ж кажеш п'ятсот гривень. О, де, де, де бреше як, дивіться, люди, ви бреше як, а?
Кому я казав? Ти йди відчепіться від мене.
От брехло, а. Та й що ти дзвонила, що там случилось?
Та, дивись, бабка ж старалася, треба бути вдячним.
Тобою скучаю.
Я вдячний, віднеси назад, пожалуйста, діду їсти нема що.
Діда їсти нема що.
А?
Ну да, ну що за штани справи? Занесе, занесе, все. Конь за ті штани.
Все. Все, не треба мені ці штани, все.
Поміряй штани, каже.
Я кажу, не треба тобі.
Спитай, на, спитай Наташі, тато є в Жмеринці?
Тато є в Жмеринці?
М, ду-
Дід питає.
Не дід, а ти хочеш їхати.
Думаю, да.
Га?
Думаю, да.
Думає, да. А.
Я що ти хочеш їхати.
Ну ладно. Що?
Ти хоч їхати хочеш?
Ну да.
А чого?
Бо мене вже тошнить ця релігія.
То Тож Пасха через тиждень, то побудь бабці на Пасху.
Там хоч мені Новий год, я вже заморився це слухати. Мені вже тут оптінських старців розказують, я вже тут здуріти можна.
Тож, тож через тиждень Пасха.
Не хочу ніяких тижнів, пасків, нічого вже. Хочу просто дома спокійно посидіти. Полежати.
А це...
Ти тут не, ти, не лежи спокійно.
Не лежу.
Треба діти полежати.
То ти, ко- то ти коли хочеш їхати?
Сьогодні.
А чим? То вже ж дванадцята година.
Тролейбуси помінялись. Тролейбуси помінялись. Тепер уже їздить в три часа.
То треба набрати папу спитати, чи він є.
В три часа їздить. Що?
То треба, треба набрати папу спитати, чи він є.
Не треба набирати, мама зараз подзвонить, все скаже. Вона зараз приїде, все скаже, чи є, чи нема, не треба нічого набирати.
А в тебе є ключі?
Да, у мене є ключі.
О, супер.
Не треба набирати, щоб він не пригнався так швидко. А то опять кормити і все це піде. Спокійно посидіти і все там.
То що, не будеш у бабки?
Пограти в комп'ютера трохи, бо вже заморився я тут цей телефон дивитися.
Понятно. То побудь трохи у бабки.
Чую, я вже тут більше місяця. Яке ще чуть-чуть? Яке ще чуть-чуть?
Через тиждень вже Пасха буде.
Договор був місяць. Все. Заморився додому.
Ясно. Штани поміряй, зроби бабці приємно.
Нащо мені ті штани?
Ну, вона ж стара, купляла, читала.
Мені не треба ті штани, кажу. Не треба мені ті штани. Скільки раз казав, не треба.
Мгм. От дід.
п'ятсот гривень, п'ятсот гривень, це де ж таке було?
Ти ж за двісті, каже, купила.
двісті це вона бреше. Я, я її читаю як книжку, я знаю це ж.
А ці кросовки ти ходиш в них чи ні?
Между строк читаю. Га?
В кросовках ходиш чи ні?
Да, ходжу в кросовках.
Ти що я купила?
Ні, ті я, в мене стоять на полці, це, ну, це, це як просто любуватись на них і все.
А ходити коли будеш?
А ходити я не знаю, коли я буду. Мені страшно їх вдягати, понімаєш? Болото, все це, вони білі. Як я їх вдіну? Ти що, смішна?
Бачиш, а мого подарка не бере. Наташин взяв.
Бо свій дорогий дідові їсти не буде, що.
Совісті. Дід виділив для тебе.
Не виділив дід, дід сказав двісті гривень, а ти п'ятсот захерачила.
А.
А на що дрова будемо купляти, га?
Ой, да. Це мелочі житті, Кирил Білий. Ще ж не купила на тисячу.
п'ятсот гривень, бабо.
Нащо мені ще? У мене є ще ці штани, вони ще робочі.
Та на город лише, а тако вийти тобі знаєш, ти мама каже, що ти ти вдіваєш?
Хто мене в цьому Крижополі знає?
Яка разниця, вони холодні, на такий холодно, ну. На це тепленькі.
Не надо мені це. Чужий город ніхто не знає, можна і хоч і голим бігати.
Треба гарно виглядати, ти ж ти такий красивий.
Та я ж не йду якусь зділки проводити, наша мені ця красота.
От не слухає нікого.
Ну, треба,
О.
треба гарно виглядати, Коль.
Не треба, це вже якісь е, приколи в житті.
То ти, коротше, сьогодні ввечері вже будеш вдома, да?
Наверно, да.
Ти, ти сам їдеш чи дідик везе?
Сам їду.
Дідик посадить тебе?
Наверно, я не знаю. Може, і сам піду, я не знаю, як я піду.
То треба, щоб тато тебе зустрів.
Хто?
Тато, щоб зустрів тебе.
Ти що, смішна? Який тато? Я що, сам не дойду, там просто пару кілометрів дойти. Який тато?
Наташа, поїзд зараз прямий йде з Крижополя, йде без пересадки вже до Жмеринки.
Ого, круто.
Да, зробили це днів п'ять нове розписання.
А на Вінницю?
Йде, діти йде в десять часов, якщо приходить вже в Крижополь без пересадки, заходить в Крижополь в дванадцять часов, йде туди до Рудниці, вертається в три часа. І в Жмеринці в п'ять часов.
Ого, клас. А на Вінницю?
А, це хорошо, він в Крижополь, як буде їхати, може сьогодні, може завтра, я знаю. Якщо тата нема вдома, то він поїде, мама завтра приїде, він поїде з мамою вже. А якщо є тато, то він, якщо поїде, ми його не пускаємо, то він в три сідає і без пересадки до Жмеринки.
Ага, а на Вінницю він іде чи ні?
Ну я не знаю, чи там є, там йде, ну, чи пересадка є, чи від цей прямий йде, я точно не знаю. Це мами це питати, я точно не знаю. Ну там в крайнім пересадка сідаєш знову і знову їдеш на Вінницю, якщо так. А як моє прямий йде, то я точно це не знаю. Так що вже хорошо, приїжджай. Приїжджай електричкою. На Пасху, на Пасху приїжджай.
А туди як прямий? Чуєш?
Чо?
А як туди прямий?
Рано в десять часов Жмеринки.
І в Крижополі скільки? В дванадцять?
дванадцять в Крижополі.
Та ти що?
Да, так, так хорошо вже.
Круто.
Сразу сіла і в Крижополі дванадцять часов.
А звідси в три і в п'ять.
Круто. І не треба
А вітер три сіла в п'ять Жмеринці, а в Вінницю там скільки, ще час до Вінниці, ти все. Ти в шість, в шість будеш в Вінниці, як хочеш. Так, теж вигодно.
Зробили, бо той відмінили, одеську електричку відмінили, а люди жалілися, радіо навіть казало, ти зробили цю електричку таким способом. Жмеринка, не знаю, чи Вінниця там, якщо на Вінницю, то пересядка. А може прямий йде, це мама знає, вона вже їхала, я не знаю. Але хорошо, це вже хорошо.
Вона
Для нас це добре.
Не хоче до Пасхи побути у вас?
А?
До Пасхи хай побуде у вас.
Та ми кажемо до Пасхи, але що я Колю не знаю, спинити не можу, не знаю. Що на Пасху знов їхати, це лишилося тиждень, зараз буде понеділок хороша погода, кажу, на городах поработає.
при- вчора задумав.
Бо ж городи треба садити, все, поработати на городах, а Коля вперся, не знаю, що вже. Його не спинишся, не мішка. Ми його говарюємо, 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 бо все одно з неділі вже буде погода хороша, тепло. Ти треба на городи, він би нам трохи поміг поработати, а він не хоче, ти не знаю, що буде.
Коль, я до тебе на Пасху би приїхала.
О, бач, би приїхала Наташа ще на Пасху сюди.
Ну.
Ну, побачимо, він рішить, може він передумає.
Ну.
Хорошо тоді.
Ну, добре, давай.
Давай, пока.
Все, говорила Наташа, на Пасху.
Не, не, не.
Да, да, все. Ну, Коля, все.
Не, не, не. Не.
Ти Наташа приїде, ти побачиш.
А.
Що ти будеш на Пасху сам на кроваті лежати?
Може, поїздом де приїду назад, же ж поїзди зараз бистро їдуть. По новим розписанням. Хто його знає.
То ми до Пасхи би моє садили хоч день-два.
Побачу.
Там на аеродромі треба розпоркувати. Мама би помогла так, де з тобою сидіти в Жмеринці. А нам двадцять сотих з дідом тяжко, трактор проволочує, а нам треба розрівнювати після трактора. Садити то пізніше, бо холодно, там кукурудзу і кабаки.
Ну, що я знаю.
Лишися. Ось з неділі ти підемо.
То вже надоїло.
Поработаємо понеділок і вівторок.
Надоїло. То православ'я якесь, ще щось.
А?
То православ'я якесь баба розказує, ще щось.
Не буду тебе зачіпати. Думали, що тебе говоримо, ти не хочеш.
Надоїло це вже слухати.
Не будемо тобі нічого казати. Православ'я.
Був тиждень, ще до Пасхи лишився. Тиждень то все. Був більше.
О, хтось що?
Мама.
Наверно, підхід.
Мені Віта дзвонить.
Мам. Мама. Алло. Ти що там?
Машина, бачу, є, але я ще не заходила.
Ну заходь і скажеш.
Та ми з Колею говоримо, Наташа тепер дзвонила з Вінниці, може він лишиться до Пасхи. Да, може він ще лишиться. Ти ще не вдома, да?
Так, так, так.
Ну, зараз зайду, бо машина є, бачу.
Ну, машина є, то тато є. Може, Коля Наташа вговорила, що він той лишився до Пасхи, вона приїде на Пасху, а там же нехай тиждень би побув, побачив. Да. Ну, то, ну то давай, там, давай. Позвониш потім, добре. Вона з Вінниці приїхала.
М.
Так залишається.
Хай скаже там тато є чи нема.
Ну, та якщо машина є, то вже подзвонила, чи тато є, то й наша. Ну, машина є.
Ну так він може ще не вдома бути, просто машину лишив.
Та ні, то як машина є, то він таки є вдома. То може пішов, город пішов.
Я й на дачу йде.
На дачі він не може бути без машини.
Та ну що тобі до нього бігти? Спієш. Він прийшов, бо холодно, я прийду і назад.
Не знаю. А мама завтра приїде?
Знов йде туди, на Вінницю.
Надоїло. Чого вона йде?
Сьогодні йде, не завтра. Завтра вдома.
Сьогодні йде, і то завтра не буде її тут. Вона не вспіває.
Аж, аж буде в неділю.
А, а що, їй там вигодно чи що? Чого вона туди пре?
В неділю аж буде.
Ну, бо якщо йде на цілий день, то вона їй більше грошей дає.
Ну а що вона на цілий день вона, вона ж з садіка тільки забирає.
Ну, то їй так і так беруть, а вона вже за те, що на цілий день беруть, вже і тепер йде, щоб десь хоч рубля дали їй.
Коротше, хай мені накупить карту і не морочити голову. Це інтернет. Надоїло.